Знову гаряче. По всій лінії бойового зіткнення Сумського прикордоння тривали зустрічні бої, де наші козаки тиснуть, а іпотечники обороняються. Баран сказав, і барани пішли. Ще сподівається командування приматів повернути в окупацію наше село Кіндратівка. Для цього і далі відправляє малі групи, які мають дійти до річки та переплисти її. Але ви вже всі бачили відео в мене на телеграм-каналі Округ 171 Новинний, що це ним не вдається. Там, мабуть, де мілкіші місця, тіла іпотечників вже в два ряди плаває, але це їх не зупиняє, роботи для дронщиків багато. ЗСУ продовжували створювати оперативне оточення іпотечникам в селі Олексіївка. Намагалися тиснути на їх оборону з різних боків для виснаження цієї худоби та їх БК. Одночасно у взаємодії FPV-дронів та мінометів після виявлення очагів спротиву. Крім цього, була проведена ще контратака на околицях Олексіївки. Село Варачине під нашим контролем. 71-й ОМБР разом з прикордонниками тримає міцну оборону на цьому напрямку. Та стільки закрили кредитних історій, що діючі іпотечники на даний час відмовляються атакувати наші позиції. Там позиційні бої на вчора. В Юнаківці ситуацію стабілізовано. Хлопці відбивають всі спроби іпотечників атакувати наші позиції. Додатково ще тиснуть на ворога по флангам. В районі Садків 80-та бригада разом з прибулим підрозділом 140-го центру ССО активізувала свої дії на цьому виступі від траси Юнаківка і Суджа, провели одну контратаку та тиснуть по флангам одичалих блокадників родом з Залісся. В районі Тьоткіно та Новий Путь активних бойових дій не було, щільно працюють наші дрони. Не забуваємо про вподобайку та репост. Молимося за хлопців, донатимо на ЗСУ. Кому довіряєте. Слава Україні! Героям слава!